Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат У П Лайв. Далі будемо говорити про свіжу соціологію від Київського міжнародного інституту соціології. Вона стосувалася і виконання обіцянок президентом Зеленським, і що у нас з демократією за часів е, правління Зеленського на посаді президента України. Будемо пояснювати всі ці цифри. Одразу долучаю до нашої розмови Антона Грушецького, виконавчого директора Київського міжнародного інституту соціології. Пане Антоне, мої вітання.
Добрий вечір.
Пане Антоне, давайте почнемо розбиратися з цифрами, які ви публікували. Давайте, п'ятдесят відсотків українців переконані, що президент Володимир Зеленський не виконав жодної або виконав менше зі своїх передвиборчих обіцянок. Серед тих, хто вважає, що Зеленський виконав не всі обіцянки, половина респондентів пояснює це наявністю в команді нечесних, корумпованих людей в команді президента, мається на увазі. А далі приблизно з однаковим результатом двадцять шість — тридцять два відсотки йдуть такі пояснення, як брак некомпетентних людей у його команді, повномасштабне вторгнення, власна недосвідченість, вплив олігархів. І лише там ось дев'яти до чотирнадцяти відсотків опитаних причинами невиконання назвали особисту корумпованість Зеленського, вплив інших країн, розхитування ситуації опозицією та нереалістичність обіцянок. Пане Антоне, е, я свідомий того, що те, що, можливо, було пообіцяно в дві тисячі дев'ятнадцятому році, сильно коригувалося ковідом, повномасштабним вторгненням. Я тут не адвокат влади, але менше з тим. Люди, певно, що хочуть, щоб вони те, що їм пообіцяли, виконали, але чи вони, от я з цих цифр не бачу, що вони персоналізують це конкретно на президента Зеленського. Це, скоріш, таке ширше для мене пояснення владна команда. А ви як це бачите?
Ви абсолютно праві. Насправді, по-перше, багато людей погано пригадують, що обіцяв Володимир Зеленський, тому що загалом всі кандидати обіцяють дещо те саме. Умовно, завершити війну, цілісність України, поборотися з корупцією і щоб покращити життя простого звичайного населення, там декілька тисяч доларів зарплата вчителям, це досі багато людей це пригадують, насправді, вже як ми стали. Але водночас ви праві, у нас кожен президент історично закінчував каденцію з дуже низькою довірою, і в основному люди персоналізовано звинувачували саме цю людину в тому, щоб не було досягнуто певних обіцянок. Зараз вже люди все-таки персоналізують не на самому президентові, а на його оточення. Але враховуючи, що тренд довіри до президента низхідний, і у нас все-таки, якщо в кінці минулого року майже вісімдесят відсотків довіряли президенту, то зараз в травні близько шістдесяти відсотків, це ще більшість населення. А, але буде тренд перенесення негативу з команди, ви ж бачите, або корумпованість, або некомпетентність команди, і на самого президента. І будуть зростати показники, що сам президент несе відповідальність і є винуватим за ситуацію, яка складається. Але велика кількість людей дійсно готова це зрозуміти, що є об'єктивні обставини, які впливають. Але особисто мене, наприклад, засмутило, що лише близько тридцять відсотків говорять про повномасштабне вторгнення, тому що насправді жоден би кандидат не виконав свої обіцянки в умовах повномасштабного вторгнення перед цим ковіду.
Тобто це не об'єктивні обставини, але те, що у нас лише третина людей про це говорять, це є певний тривожний дзвіночок і до влади, але водночас і для українського суспільства, що такі настрої можуть використати наші вороги проти нас, розхитуючи ситуацію в країні, стверджуючи, що ворог всередині країни, а не зовні України.
А, пане Антоне, якщо б ці показники були вами оприлюднені в мирний час, у нас не було би ковіду, у нас не було би повномасштабного вторгнення, це можна було б вважати успішним результатом для роботи влади, чи все ж таки негативним, на вашу думку?
Ви знаєте, на початку лютого двадцять другого року перед вторгненням президенту Володимиру Зеленському довіряли лише третина населення, а більше половини не довіряли. Насправді, на той момент тренд був такий, що він би міг закінчити, як і всі попередні президенти, з дуже низькою довірою. Те, що зараз після двох, майже двох років війни, і особливо складного двадцять третього року, несправджених очікувань, те, що останні півроку були затримки зі зброєю і зараз схвалення не, не завжди популярних рішень для населення, які відбуваються, нинішні показники щодо демократії, щодо економіки, щодо очікувань, щодо причин є дуже сприятливими для влади. Тобто, насправді, є певні проблеми, які треба рефлексувати і працювати, і влада має можливість їх врахувати, і так, щоб ситуація стабілізувалася. Але якщо уроки не будуть винесені, то насправді далі можуть мати певні проблеми для влади існувати. Але зараз це дуже хороші показники.
А, добре, пане Антоне, давайте розберемося ще з одними вашими цифрами. Ви їх оприлюднили напередодні. сорок три відсотки українців вважають, що за п'ять років правління президента Зеленського ситуація з демократією погіршилась. Ну, тобто майже половина, дозвольте, я так скажу все ж таки. Серед них одинадцять відсотків називаються наслідком об'єктивних обставин воєнного стану, натомість двадцять вісім відсотків наслідком спроб влади згортати права і свободи громадян. При цьому лише от кожен п'ятий опитаний вважає, що ситуація з демократією поліпшилась. Як ви пояснюєте ці цифри і чи є тут все ж таки такі також кризові тенденції, на які ви звертали увагу в попередньому своєму опитуванні?
Знову таки, от в моєму розумінні склянка наполовину повна, тому що є сорок три відсотки, а є п'ятдесят сім відсотків, які вважають, що або ситуація не змінилася, або покращилася. В ситуації, коли у нас дев'яносто відсотків українців хочуть повноцінно функціонуючої демократії, більшість українців хочуть мати демократичну систему більше, ніж сильного лідера, і при цьому близько шістдесят відсотків вважають Україну демократією. Розумієте, що з цих сорока трьох відсотків близько десяти-п'ятнадцяти відсотків пов'язуються з війною і з розумінням об'єктивних обмежень, які виникли. А з конкретними діями влади це пов'язують близько тридцяти відсотків українців. Треба розуміти, що зараз є у нас, грубо кажучи, тридцять відсотків українців, які не довіряють президенту, які водночас вважають, що демократія з вини влади погіршилася, трохи більше, але теж близько третини вважають, що економіка погіршилася. Це ті, які виразні критики влади. Хоча серед них, до речі, половина так же само впевнено каже, що вибори зараз не варто проводити, тому що це якби питання не, не на часі. Але для влади дійсно існує такий потужний сегмент критики, І криза ще не настала, але певні симптоми існують, і на які варто реагувати вже прямо зараз. Тому що все-таки серед населення є відчутний запит на демократію, на справедливість у суспільстві, тому що у нас демократія в першу чергу асоціюється з справедливістю, справедливим правосуддям для всіх. І у нас більше сімдесят відсотків стабільно готові терпіти скільки завгодно війну, аби була перемога, але вимагають люди саме справедливості.
А ось ви згадали погіршення в економіці. Я розумію, що це мова також про ваше опитування, що майже половина українців вважають, що ситуація в економіці за період президентства Володимира Зеленського погіршилась. Але ж як ви це пояснюєте? Бо у нас же ж не президент відповідає за економічну частину. У нас за це відповідає уряд.
Тут є такий тонкий момент, що президент прийшов до влади і одразу були проведені парламентські вибори, на яких він отримав фактично монобільшість у парламенті. І люди чітко асоціюють, що є президент, але уряд формувався пропрезидентською фракцією, яка знову-таки прийшла до влади на хвилі популярності самого президента. І ви абсолютно праві, але це теж була проблема для українського суспільства, що ми за багато років люди, на жаль, не розділяють посаду президента, парламенту і уряду, і у багатьох людей є певна каша, є слабкі розуміння, хто за що саме несе відповідальність. До речі, щодо президента, все-таки люди зараз більше бачать його як верховного головнокомандувача, як представника України на міжнародній спільноті, але все одно його сприймають як того, хто несе відповідальність за всі сфери життя. Я розумію, що і попередній президент, і нинішній намагалися дистанціюватися від соціально-економічних питань і стверджувати, що це парафія уряду України. Але пересічний громадянин думає це не так. І повертаючись, до речі, до обіцянок президента, багато людей все-таки, те, що я згадував про зарплату вчителів, це дійсно багато людей згадується. Але це суто економічна була пропозиція, і знову-таки вона озвучувалася і асоціюється саме з президентом, тому люди певним чином економіку прив'язують і до президента.
Пане Антон, давайте поговоримо про ті, про ті процеси, які відбуваються сьогодні в українському суспільстві. Вони напряму, як на мене, пов'язані з тими законодавчими ініціативами, які ухвалюють народні депутати. Я зараз кажу про закон про мобілізацію, і певно, що я дивлюся коментарі, які під нашими відео на «Українській правді», загалом дивлюсь на коментарі. Я бачу, що закон про мобілізацію зараз сприймається суспільством, ну, достатньо е, негативно. А, а як ви оцінюєте, чи, на вашу думку, потрібно робити е, за, замір схвалення закону про мобілізацію? Чи треба потім робити рейтинг довіри президента Зеленського в контексті закону про мобілізацію? Як це буде, як це правильно оформити з соціологічної точки зору?
Ви знаєте, ми час від часу ставимо запитання, пов'язані саме з мобілізацією, але практично їх не публікуємо, тому що це занадто чутливий момент, і в опитуваннях часто отримуються соціально схвалювані відповіді, тому що у нас все одно велика кількість українців готова брати зброю до рук, і насправді людський ресурс є.
Щодо замірювання, як вплине на владу, це, безумовно, краще робити заміри динаміки довіри з часом. І зараз, до речі, ми теж бачимо, що між лютим і травнем довіра до президента трохи знизилася, знову-таки. Частково це пов'язано із законом, частково із складною ситуацією на фронті, і те, що ці багато місяців відбувається, особливо затримка зі зброєю. Але закон про мобілізацію дуже багатогранний. Тобто є компоненти, які там стосуються демобілізації, наприклад, тих, хто був в полоні. От, наприклад, там наш колега був у полоні, і він зараз отримав можливість демобілізуватися. Це, безумовно, позитивні внески, які є. Також люди розуміють, що нам потрібно люди призивати. Але ми знову повертаємося до питання. Я не можу сказати, що в опитуваннях ми отримаємо саме гнівні і там грубі відповіді щодо закону. І часто коментарі в інтернеті, вони є значно більш радикальними, ніж наші респонденти, які більш помірковані в опитуваннях. І люди дійсно стурбовані, але багатьох все-таки турбує питання саме справедливості. Тобто ми знову повертаємося до того, що люди готові терпіти, готові висловлювати або приєднуватися, розуміють важливість цього закону, але складається враження, що є певна недоторканна каста людей, яка може там корупційно отримувати вигоду від війни, бути захищеною від тягаря війни, там, як участі у Збройних силах, бути мобілізованими, і при цьому щось там розказувати, керувати. І це людей, звісно, трохи дратує, і питання в тому, щоб влада знову-таки не створила відчуття, що війна є е, бідних умовно, а певна категорія людей є недоторканною. До речі, це буде стосуватися, можливо, економічного бронювання, тому що все ще, як воно обговорюється, тут питання, як влада може це донести населенню, тому що я не бачу варіант донесення, тому що це буде точно сприйматися як більш бідні і нещасні верстви повинні воювати, а інші можуть не воювати. І знову-таки, як буде комунікація, це може пом'якшити сприйняття закону.
Пане Антоне, ви тут таку цікаву тему зачепили свої відповіді про певний розкол суспільства. Вона також, ну, <laughs> дуже цікава в тому плані, що коли згадують економічне бронювання, я дивлюся за своїм оточенням, воно, звісно, нерелевантне як соціологічне опитування, але я бачу, як люди по-різному дійсно сприймають цю інформацію. Хтось більш радіє, хтось навпаки стає більш задумливим, обмірковуючи, певно, що це питання. Я вас про це трошки згодом спитаю. Зараз хотів би вас поточнити. Знаєте, я звертаю увагу на ті відео, які я бачу там, наприклад, в TikTok, різні опитування сьогодні проводять блогери на вулицях. В Ютубі також бачу. Ці опитування не є релевантними, але, на мою думку, вони формують серед населення, там, вони можуть погоджуватись, можуть не погоджуватися. Чи, на вашу думку, це є такі явища, які точно потім будуть впливати на ваші соціологічні опитування? Що ви, певно, що може, ви можете підійти до цієї людини з опросником, і він вже буде давати відповідь, враховуючи те, що він побачив в Тіктоці, наприклад.
Ви праві, і це велика проблема, тому що ми, як соціологи, будуємо наші вибірки на певних засадах, які дозволяють нам говорити, що ми дійсно там отримали репрезентативну вибірку, яка представляє або все населення країни, або певного регіону. Опитування в Тіктоці, яке ми бачимо блогерів, його дуже легко фальсифікувати. Ви опитали двадцять людей, потім з них підібрали п'ять, які давали емоційно насичені відповіді, або такі, які тригерять. І потім це виставляють. І вам складається враження, наприклад, що Київ забув про війну. Або у Львові там люди сидять там по барах, якби їм там байдуже до того, що відбувається, хоча водночас за нашим опитуванням там майже вісімдесят відсотків людей мають когось, хто був поранений або загинув через вторгнення. Більшість мають взагалі когось, хто загинув через вторгнення, там друзі або знайомі, або рідні. І це питання близьке і живе для всіх. Абсолютно більшість донатять гроші. Але такі відео створюють фальшиве враження, в тому числі, до речі, і про чиновників, і про владу, і про боротьбу з корупцією. І потім дійсно в наших опитуваннях люди вже е, такі неелектризовані і починають розказувати, що знову-таки ворог всередині країни, що росіяни – це, звісно, ворог, але от наші там чиновники, корупціонери – це от прямо ого-го, яка там ще більше зло.
Ну, корупція всередині країни, я також вважаю, що це все ж таки зло, і він також небезпечний, але може, але, але ми, ми з ним також розбираємось, на мою особисту думку. Це моя особиста думка. Ми з вами говорили на теми, які розколюють суспільство, а на вашу думку, які все ж таки теми можуть бути об'єднуючими для сьогоднішнього українського суспільства, щоб там були, як певні, що однозначні для вас відповіді.
Коротше, про тему розколу сказати, що у нас зараз суспільство не є розколеним. Ми, до речі, зараз ставили запитання, як люди оцінюють єдність в українському суспільстві. Все-таки більшість дають позитивні оцінки, але багатьох є деякі там тенденції, які тривожать, і ми пізніше, пізніше детальніше про це опублікуємо результати. Але тут велике питання, ви праві, що нас має об'єднувати. Ми маємо зосереджуватися от про корупцію, я з вами згоден, це великий ворог України, але питання в тому, чи ми повинні зараз безкомпромісно і жорстко з усіма боротися і критикувати. До речі, теж за нашим опитуванням тільки третина українців за жорстку безкомпромісну критику, а більшість все-таки за конструктивний діалог тут і зараз для вирішення проблем. А єднання українців зараз це навколо відсічі ворогу. У нас все одно з усіх питань пріоритет для людей – це перемогти Росію, досягнути в розуміння, там, досягти певного успіху, щоб далі ми могли рухатися євроінтеграцією і вступати в Європейський Союз і підвищувати соціальні, економічні, безпекові стандарти країни. Тобто, знову таки, є це єднання навколо того, що ми можемо згуртувавшись, перемогти Росію, досягти успіху і в результаті прийти до країни мрій. Тобто не просто перемогти ворога, а ще й привести Україну нарешті там до європейської родини.
Пане Антоне, я вам вдячний за цю розмову. Нагадаю, для глядачів «Української правди» Антон Грушецький, виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології, був гостем цього випуску УП Лайв. Також закликаю глядачів «Української правди» реагувати на цю розмову вподобайкою та коментарем. Якщо ви вперше на нашому ютуб-каналі, обов'язково підпишіться.